Реанімація, пологовий зал та палати для новонароджених. У Хмельницькому міському перинатальному центрі презентували новооблаштоване укриття. Відтепер під час повітряних тривог медики зможуть спокійно допомагати з'являтися на світ маленьким хмельничанам.
Відділення максимально безпечне, враховані всі вимоги безпеки сучасні, ну і враховані всі максимально комфортні умови для перебування і породіль, і персоналу, і, звичайно ж, діток, які тут народжуються. Загальна вартість створення такого медичного закладу під землею понад сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це все кошти міського бюджету, кошти платників податків. Сюди, власне, і капітальні ремонти, і обладнання, і заміна всіх інженерних комунікацій. Кажу, що з усіх побачених мною укриттів в медичних закладах це однозначно найкраще з того, що я бачив.
Але було тут так не завжди. Директорка перинатального центру пригадує, як ще три роки тому, аби убезпечити породіль та вагітних під час повітряних атак, медикам доводилось облаштовувати операційні ледь не самотужки.
Перший час дитяча реанімація в нас є відділення. От зараз там дітки можуть перебуватись. І це мало того, що перебувати, і може надаватися там допомога. А тоді, щоб ви розуміли, лікарі амбу всю тривогу качали дитину. Коли в нас оце пологові зали були, ми їх тоді розгрібли, ну і треба ж якось його обробити, воно ж має бути якийсь санепідрежим, то ми клейонкою наклеювали це все, мили, витирали, заново клеїли, ну хоча б щось, щоб зробити. Потім вже потрошки налаштувались, вже більш-менш зробили декілька кімнат, хоча б куди можна спускатись.
Про складні умови для роботи на початку повномасштабного вторгнення розповідає і завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених пані Вікторія.
Якщо треба було дитині надавати допомогу в штучній вентиляції легень повністю, ми дитину забирали з відділення на портативному мішку амбу, тобто це дитина інтубована, до неї під'єднується портативний мішок амбу, який дозволяє руками вентилювати цю дитину з частотою сорок шістдесят. І от медперсонал так і спускав цих дітей на штучній вентиляції легень руками. Тобто це був апарат Вікторія, апарат Маша, <laughs> апарат Ніна і так далі. Тут ми розміщалися, слава Богу, тут було тепло завжди, нам виділили саму теплу кімнату для наших діток.
Та тепер усе інакше. Новеньке сховище має кілька виходів та входів, ліфт, палати та туалети. І у разі небезпеки може повністю прихистити усіх працівників та пацієнтів закладу. Ба більше, створені умови дозволяють проводити під землею різного роду маніпуляції як для малюків, так і для їхніх мам.
Є як питна вода, тут є технічна вода, По суті, три з половиною доби ми можемо тут знаходитись. Це окрема електромережі, всі поміняні, це гідроізоляції, це вентиляції окремі. У нас є операційний блок, де є одна операційна, і нам того вистачає, ми так передивилися, нам того вистачає. І в нас є дві пологові зали, в якій в передпологовій може знаходитись по двоє людей, тобто четверо, і вже народжувати одночасно дві жінки. І є патологія вагітності, невиношування, ще такі є палати, і є оперативна гінекологія.
Фактично в усіх наших медичних закладах ми ремонти робили, але так, от, щоб створити повноцінний медичний заклад під землею, це перший. На черзі в нас на один з проєктів у нас співфінансування так само створення, по суті, медичного закладу під землею в міській лікарні і в міській дитячій лікарні.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.